Мало хто знає, але пиріжки з капустою можна готувати у лінивий спосіб, просто додаючи начинку у тісто. Саме сьогодні розповідатиму про такий рецепт, а поки поставте вподобайку цьому відео і обов'язково підпишіться на мій канал, тут багато цікавих і корисних рецептів. І починаю я з приготування начинки. Для неї спершу обсмажуємо цибулю, потім додаємо натерту моркву і останньою капусту. Я зараз готую саме в такий спосіб, але ви можете обрати будь-який інший спосіб тушкування капусти, головне, щоб вам смакувало. Ви можете додавати улюблені спеції, томатну пасту, тушкувати квашену капусту. Для тіста нам знадобиться два яйця. Розбиваю їх спочатку в окрему мисочку для того, щоб пересвідчитися, що вони свіжі і хороші. Розмішуємо, додаємо сіль і кефір. Після кефіру кладемо соду. Соди потрібно пів чайної ложки. Гасити її попередньо не треба, оскільки кефір – це кисле середовище, то вона погаситься прямо в ньому. Як ви бачите, у мене процес відбувається під суворим наглядом хвостика. Якщо у вас подібна ситуація, то нейтралізуйте кота і після цього починайте додавати борошно. Борошно треба додавати частинами, щоб просто легше його було розмішати і не було грудочок. І мій кіт, як бумеранг, знову повернувся. Ну, що зробиш, коли йому цікаво. Приблизно отакої густоти у вас має бути тісто. Воно тягнеться за вінчиком і досить липке. Після цього висипаємо всю нашу начинку. У мене вона вже трішечки охолола, може бути теплою, але бажано, щоб не була гарячою. І добре-добре вимішуємо. Далі переходжу до смаження, наливаю олію, розігріваю її і обережно ложкою викладаю тісто. І оскільки я готую пиріжки, то намагаюся, щоб форма повторювала саме форму пиріжків. Смажимо з обох сторін до золотавої скоринки. Оскільки наше тісто досить густе, то пиріжки смажаться не миттєво. Тому найкраща формула – це сковорідка з товстим дном і невисока потужність вогню. Тому на всякий випадок раджу вам розломити перший пиріжок і упевнитися, що він добре пропікся, і за потреби відкоригувати потужність вогню. Дякую всім за вподобайки, підписки і коментарі.